Національна радіокомпанія, звичайно, славиться тим, що виробляє велику кількість власного продукту. Але якраз про нього ми говорити сьогодні і не будемо. Є великі проекти, справді, які вимагають додаткових зусиль, і вони привертають, можливо, і увагу додатково. Зараз завершується проект «Історія християнської церкви», завершується виробничий цикл. Ми ще будемо видавати її в ефір, він в вільному доступі і далі буде в вільному доступі. Більш ніж переконаний, що вся історія християнської церкви – це насправді потрібний продукт і дітям, і батькам, і дідусям. От, для того, щоб ми все-таки знали свою історію, а вона е, вже ґрунтовно вписана в світову. От. Також зараз ми започаткували інший великий проєкт «Театр перед мікрофоном». Ми ухвалили рішення переписати найкращий театральний репертуар. Це не тільки державний архів, це і наш ефір. От. І ми записали е, е, декілька творів, почали з молодого театру, далі була львівська драма, зараз працюють звукорежисери, воно піде все в ефір. Ну і ми очікуємо на позитивне рішення від франківців. Схоже на те, що вони вже майже готові. Отакі наші справи. Ну тепер по... вже тепер можна говорити по справі. Українські рапсодії. Назва говорить сама за себе. Це спроба нового прочитання, спроба нового бачення, нового обрамлення, нових смислів і нової драматургії. Український історичний мелос, так вже сталося, переважно трагічний. Яка історія, така й музика. Ми об'єднали зусилля задля того, щоб спробувати почути його інакше і передати наше почуття вам. Такі наші спроби. Що плануємо? Плануємо десь десять мелодій. Але це наші плани. Вони, власне, мої плани і Сергія плани, вони співпадають. Але ми можемо думати, а робити Сергію Круценко <laughs> через те, очевидно, йому і слово. Я лише зазначу, що ми е, здійснюємо цей проєкт, орієнтуючись на ефір власний. Ми орієнтуємося на концертну діяльність Академічного оркестру Українського радіо симфонічного. Ми вже найближчими днями розмістимо цей продукт в в обідному сервері Європейської мовної спілки для наших європейських колег. Така наша практика. Так було з усіма проєктами. І сподіваємося, що воно буде представлено в ефірі європейських мовників. Так само я сподіваюся, що дуже скоро ми отримаємо запит і на партитури. Але на тому моя функція закінчується, і слово за автором.
Дуже дякую всім, що прийшли. І, ну, по-перше, певно, треба розповісти, що нового в цьому проєкті. Ну, нового в цьому проєкті достатньо, як з технічного боку, так і з творчого, і з жанрового. Перше, що е, поставлено за мету, немає майже ніяких жанрових обмежень. Тобто підхід до народного мелосу, до мелодій, які існують вже багато-багато-багато років, століть, на мій погляд, і на погляд Тараса Григоровича, бо ми про це багато розмовляли, вимагає сучасного бачення і сучасного підходу до того, яке сьогодення є. А сьогодні абсолютно змінився інформаційний простір, абсолютно змінилось те, яким чином слухач і глядач отримує інформацію. Зростає нове покоління, яке розмовляє і слухає нову музичну мову. І, на мій погляд, такою зараз точкою перехрестям, де співпадають певні новітні технології, співпадають жанрові якісь різ, різнобарвні можливості, це для нас зараз поки що є кіно. Коли ми йдемо у кінотеатр, там поєднуються майже всі стилі саундтреку музиці, поєднуються якісь навіть невластиві для музики звуки, які можна почути. І поєднується те, що ви сьогодні тут бачите. Ви бачите тут п'ять колонок, там знизу стоїть ще сабвуфер. Це система оточуючого звуку, який ви, коли приходите до кінотеатру, завжди чуєте, що звук йде не тільки з фронтальних, не тільки спереду, але звідусіль.